Це був жесть. Морозиво тоді коштувало щось копійок шістдесят чи скільки. Чи сорок навіть. НЛО, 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 пацани, НЛО! <laughs> Чи то у мене вже глюки від семи годин? НЛО! НЛО, пацани, полетіло НЛО! Ви бачите НЛО, чи тільки я його бачу? Все зникло. Не кажіть, що ви нічого не бачили. Ви бачили НЛО, пацани? Пацани? Ти бачив, Бодя? Чи то мене глюкануло вже? Крот, ти бачив? <laughs> Чи ти далі слухаєш стрім? Було НЛО, тільки що літало тут. Я отвічаю, я його бачив. Ух ти.